Ранок, Великдень, дощик накрапає, пташки співають, голуб кує, зозуля роки накуває.
Христос Воскрес, шановні наші глядачі!
Світлого свята всім, радісного.
Друзі, в кожному селі кожна господиня майже готувала на це свято холодець. Ми також його приготували. А як ми готували, прошу подивитися. І для курячого холодця мені буде потрібно або півник, або курочка. Звичайно, застигає краще всього з півника холодець. Для кращого застигання я також взяла лапки, які я збирала з птиці, шість штучок. Також мені буде три голови я взяла, вони також дають желатин і добре застигає холодець. І щоб холодець був у нас прозорий, потрібно порізати на кусочки курочку і вимочити її добре в холодній воді. Якщо залити м'ясо гарячою водою, кров запечеться і не вимочиться, і не відійде. Тому обов'язково заливаємо холодною водою і кілька раз промиваємо, міняємо воду. А ще мені буде потрібно три цибулі, два лаврових листика і штук двадцять перцю чорного горошку. Три години було замочено в воді курка, три голови і шість лапок. І тепер я заливаю холодною водою і відправляю на плиту. Води заливаю, щоб ледь-ледь виглядало м'ясо. Ну і перший секретик, щоб холодчик був прозорий, потрібно добре вимочити та вимити м'ясо. Другий секрет – треба довести до кипіння і як тільки почне збиратися шум, ретельно його зібрати. Доводимо м'ясо до кипіння. Бачимо, що через деякий час утворюється шум на поверхні нашого бульйону, і ми його гарненько зберемо, щоб наш холодчик був смачненький та прозорий. І тепер ми можемо додати сіль. Я додам пів столової ложки солі, тому що наш бульйончик увариться, укипить, його буде менше. Тому сіль за смаком ми будемо додавати вже в самому кінці. Також додаю три цибульки.
Цибуля також надасть нашому холодцю прозорості та смаку. Також я висипаю перчик горошок, і в мене залишиться лише лавровий листочок. Роблю самий маленький вогонь і десь на часа три-чотири я вільна. І ще один секретик, щоб холодець був прозорий, кришкою його не накриваємо. Робимо самий малесенький вогонь і нехай воно мліє. Ну ось, друзі, дві годинки томиться наш холодець, він прозорий, він жовтенький від домашньої курочки. І тепер ми додамо одну моркву, вона додасть смаку нашому холодчику, а також вареною морквою ми зможемо його прикрасити. М'ясо томиться три з половиною хвилинки, воно вже відстає від кісточки. Я додаю два лаврових листочка і дам перекипіти дві хвилинки і виключу плиту. А я тим часом почистила три зубка часнику і зараз його подрібню. М'ясо ми дістали з бульйону, воно хай охолоджується, а ми додаємо в бульйон чесничок, який ми подрібнили, і також нехай бульйон настоїться трішечки з чесничком. І тепер нам залишилось відокремити м'ясо від кісточки та подрібнити його. М'ясо розкладаємо по тарілкам, можна в одне велике блюдо, можна в маленькі тарілочки. А бульйончик тим часом настоявся з чесничком, і ми його тепер проціжуємо в банку через сито. Ми почекали одну хвилинку, поки збереться весь курячий жир, і тепер ложкою збираємо жир, щоб холодець був без жиру. А кому подобається, можна і з жиром заливати. Це вже четвертий секретик для того, щоб наш холодець був прозорий. За допомогою банки і ложки легко зняти жир. Напишіть в коментарях, як ви знімаєте жир. Дуже цікаво. І все, тепер наш холодець буде прозорий і нежирний. Можемо вже заливати тарілки з м'ясом. Залишилось прикрасити на свій смак. Я буду прикрашати морквою, петрушкою. Ну, от і все. Тепер відправляємо наш холодець в холодне місце, дочекаємося, поки він застине. Ну і скуштуємо нашого холодця, смачний він чи ні, як він застиг, а ну-ка.
О, дивіться, який Лариса Миколаївна холодець. О, і не витрусиш тарілку з блюда. Так, треба.
А на смак.
Так, на смак зараз скуштуємо. Поріжемо.
На, миле.
О, тепер додамо. О, куштуй, будь ласка.
М-м-м.
Смачного.
Ну що,
Так. А собі ж покладу. Ой.
давай, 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 давай.
Ой. О.
Розвалився.
От тако. Хвилююся.
М.
Так, о, ваша виделочка.
Ну-ка.
Куштуємо.
М, на холодець домашньої курки.
М.
М. Друзі,
Як зазвичай, холодець неперевершений.
неймовірний смак.
М.
М. Дуже смачно.
Те, що потрібно.
Ну, ще ми на Великдень що приготували, в двох словах вам розповім. М'ясний рулетик, ковбаски в духовці, картопля з м'яском, котлетки. Також ми приготували фаршировані грибочки, шампіньйони і салатик з свіжих овочів.
І рибка з маслинками.
Ну і все. Тому що карантин, тому що, да, тому що в гості нікого не ждемо.
Ну, пасочки, да? Тако скромненько.
Да, для, для нас двоїх досить.
Вистачить.
До побачення, друзі.
Всім добра, всім світлого неба над головою.
Да. Мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. І саме головне – здоров'я.
Дякую.
До побачення.